У четвер, двадцять дев'ятого вересня, в Україні буде тепло. Подекуди температура повітря підійматиметься до літніх плюс двадцяти шести градусів. На Полтавщині мінлива хмарність, без суттєвих опадів. Попри теплу погоду можливий туман. Укргідрометцентр попереджає про жовтий рівень небезпеки. Максимальна температура повітря плюс двадцять один градус, мінімальна плюс дев'ять. За прогнозами синоптиків, від самого ранку небо у Горішніх Плавнях вкриється хмарами, які протримаються до кінця дня, без опадів. Вночі температура опуститься до плюс тринадцяти, світлої пори доби підвищиться до плюс двадцяти градусів. Найтепліше двадцять дев'яте вересня в історії погодних спостережень нашого міста було зафіксовано тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року, плюс двадцять п'ять градусів, мінімум тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого, мінус три. Доброго ранку четверга. Дивіться випуски новин сьогодні о вісімнадцятій та двадцятій тридцять на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж, будьте в курсі подій.